Це у нас так звана маса, плюс-мінус, як зажигання подати на мотор. Нажимаємо, прокручуємо. Он зелений, значить, ток йде на електропривод і ток йде на зажигання мотора. Де знаходиться у нас воздушна заслонка, ключ, перший оборот і старт у нас. Так само тут знаходиться у нас масло, куди заливається, рівень масла провірять, і так же само йде у нас злив масла, який знаходиться тут. Ну, щоб його злити, треба зняти з хомута і злється масло при заміні масла. Сам знаходиться фільтр масла, фільтр масляний і датчик рівня масла. Якщо рівень масла буде маленький, машина не заведеться. Знаходиться кнопка стоп. Коли оператори працюють і щось сталося, екстрено виключить, щоб не бігти до ключа зажигання вимикати.
Кого?
На самій машині знаходиться кнопка електричного приводу змотки барабана, де електропривод йде через цепь. Нажимається кнопка, барабан змотується. Для того, щоб змотувати, відключаємо фіксатор, щоб він не торкався заслонок. Ставимо його назад. Це у нас рычаг включання подачі води, яка йде з насоса на барабан і на форсунку виходить. Так само ця ручка переключає на антифрізну систему, коли ми зимою будемо їздити, чистити каналізацію, щоб вода не замерзла в насосі, переключається і вода циркулює в бочку по кругу, замкнуте коло виходить.
Для того, щоб по замкнутому колу ходила, тут ми відкриваємо.
Відкриваємо. Цей ми перекриваємо.
І цей кран ми відкриваємо.
Да, він працює на перезбиток води.
На рециркуляцію також.
Так.
От зараз от в такому положенні ввімкнуто на рециркуляцію. Ці крани при цьому знаходяться в такому положенні. Цей закритий, той кран відкритий. Угу.
Цей кран у нас для подачі води напряму, якщо ми хочемо підключитись, не підключитись, ми його відкриваємо і в нас вода тече сюди. Перед тим, як цей відкрити, ми закриваємо кран, який наповняє бочку при прямому підключенні.
Це у нас іде подача сюди зараз.
Із бочки.
З бочки на насос вода йде.
Угу.
Це кран на рециркуляцію відкритий.
Зараз воно відкрито на рециркуляцію в такому положенні.
Закриваємо. Відкриваємо подачу води
На шланг, на насадку.
з насоса на манометр, з манометра на шланг і на форсунку. Все, додаємо тиск. Регулятор тиску на манометрі. Ми його крутимо, беремо ручку сили обертів двигуна. При нажиманні тут фіксатор вижимом ручним вижимаємо і додаємо. І в нас відразу піднімається тиск на манометрі.